Доброго дня, шановні учні! Продовжуємо з вами вивчати нервову систему. Нагадую, нервова система нам потрібна для того, щоб ми могли адекватно реагувати на зміни навколишнього середовища та виживати за будь-яких умов. Поговоримо на, саме про те, на які частини ділиться нервова система і як класифікується. Вона ділиться за двома напрямками або за двома принципами. Якщо беремо анатомічний поділ, то нервова система ділиться на дві частини – центральну і периферичну. До центральної частини відноситься головний та спинний мозок, до периферичної – нерви та нервові вузли. Центральна нервова система, абревіатура звучить Ц Н С, да? Ще раз, складається з головного та спинного мозку. Периферична нервова система – це все, що знаходиться поза зоною головного та спинного мозку. Це є нервові волокна, які відходять від головного мозку, їх дванадцять пар, а від спинного мозку тридцять одна пара. Периферична нервова система – це теж нервові сплетіння та вузли. Якщо нервову систему ділимо за функціональним або фізіологічним принципом, то ми, ми її теж ділимо на дві частини – соматична та вегетативна, або е, друга назва автономна. Соматична. Соматична вона керується. Е, соматична нервова система контролює роботу скелетних м'язів і забезпечує рухи людини, працює довільно. Окрім того, вона відповідає за збір і передачу інформації від органів чуття. Тобто робота соматичної нервової системи, вона е, відповідає нашій свідомості, вона довільна. Тобто захотіли підняти руку, захотіли – опустили. Да? Тобто та, яка контролюється нашим бажанням, нашою свідомістю. А вегетативна або автономна нервова система, вона працює автономно, сама по собі. Вона керує, наприклад, з якою частотою буде скорочуватись серце. Вона керує тим, чи треба звужуватись, чи розширюватись зіниця. Тобто тими функціями, на які ми ніяк не можемо повпливати своєю свідомістю. Моє бажання на ці функції не впливає. Тобто вегетативна нервова система контролює мимовільну роботу гладеньких м'язів внутрішніх органів, а також серця та залоз.
Дякую за урок. Маю надію, що інформація була вам корисною. Подальших успіхів у вивченні нервової системи. До зустрічі на наступному уроці.